Дорогенькі, на моєму каналі Елеонора Таро 2. Настрою не особо, звісно, він і є. Дивилася, як в Маріуполі зараз рієлтори, да, окупаційні рекламують квартири, які вже ракетами побомблені, да, зруйновані квартири вони продають там росіянам. А як вам там житиметься, мені цікаво дізнатися. Давайте подивимось, до речі, на це питання. Як вам там, де ви вигнали українців з їхнього купленого, да, побудованого житла і просто крадіжкою оцею думаєте вселитися і жити там, а ріелтори на цьому ще й наживаються. Як вам там буде житися? Давайте подивимось. Ієрофант, ну давайте, вища сила вийшла на зв'язок. Ось в мене тут паровозик, символ, чемодан, Москва, вокзал Москва, да, щоб вам, як вам там житиметься? Сімка мечів. Ну, давайте скажімо так, м'яко кажучи, не те, що не дуже добре, мучитиметесь ви там, потерпатимете. А від чого, давайте подивимось, кацапи, від чого там потерпатимуть. Дев'ятка пентаклів – це про матеріальні блага, але ж ви потерпатимете без цього. Не буде у вас матеріальних благ. Але якщо навіть і були вони, так, а вони, можливо, і були, бо ви ж якось думаєте придбати, да, там житло в Маріуполі, то що? Королева кубків емоційна. Буде зруйнована оця наповненість, да? Особливо жінки потерпатимуть. Вежа – це про руйнування. Так, як ви зруйнували, так буде і вам зруйновано. Ось такі вам новини. Давайте ще подивимось, чого чекати. Там, де було матеріальне благо, хоч яке то, да, вам діставалися гроші, навіть ви якось як заробили, там по відлюднику повний ступор буде, да? А туз кубків, що це за емоції переповнення? Так, чоловіки вийшли на зв'язок. Чоловікам буде особливо важко, да? Нічого хорошого не бачу я в тих, хто з кацапів там купуватиме житло в В Маріуполі. Розумієте? Тобто ви за що боролись, на те ви й напоролись. Ну, купуйте житло і оце все тоді пожинайте. Наступає, до речі, період дійсно розплати. Десятка жезлів вам бажаю, да? Десятка жезлів, важкість, не гніт, гнітуча важкість, так як ви влаштували українцям, які потерпали від ваших обстрілів, да, по сімки мечів, те і вас чекає. Все оце ви із важкістю, з важким серцем вам прийдеться тут уїжджати. Ні, я не з'їхала з розуму чи з глузду, да, зі мною все добре. Просто що там, де ви могли жити як люди, ви будете як щури, яким буде ох, як ще при житті важко. І хай буде так. Пишіть, українці, до речі, хай буде так у коментарях, щоб підсилити цей розклад.